Я думаю, що жодна людина в світі сьогодні не може точно сказати, що могло би статися з людством, що могло би трапитися з світом, як би сьогодні розгорталися всі події сьогодення, якщо б ви і багато інших героїв не захистили світ від цієї навали. Я переконана, що ніхто не зміг би сьогодні дати впевненого прогнозу. Але абсолютно точно, якщо б не зробили це ви і всі герої тоді, які стали на захист, світ абсолютно точно був би іншим. І як би виглядало людство, ми абсолютно не знаємо. А сьогодні завдяки вам ми маємо мир, ми маємо спокій, ми маємо незалежну, сильну державу, Україну. І, безумовно, я знаю, чим сьогодні наповнені ваші серця. Я знаю, про що сьогодні ви турбуєтеся і що лежить великим тягарем на вашому серці. В першу чергу, я думаю, що всі ми турбуємося про те, щоб ніхто ніколи, ні за яких обставин, ніякі тимчасові політики і ніякі безвідповідальні державні діячі не прималили той подвиг, який був досягнутий, той подвиг, який був звершений під час саме цієї великої війни. Я думаю, що ви хвилюєтесь про те, і я так само разом з вами, щоб ніхто з роками не стирав цю пам'ять. І хочу запевнити вас в тому, що сьогодні, спілкуючись з молоддю, відчуваючи настрої кожної людини, я знаю, що ця пам'ять, достойна пам'ять, свята пам'ять, одночасно з величезною вдячністю завжди буде жити в серцях і українців, і усіх людей в світі. І тому сьогодні від саме таких людей я хочу подякувати всім вам за те, що ви робили для світу, за те, що ви зробили для України, і низько уклонитися вам. Я також хочу згадати ті часи, коли Радянський Союз поніс 41% всіх руйнацій і втрат в господарстві від всього світу, борючись проти фашистської навали. Але в той же час Україна від всіх втрат, які поніс тоді Радянський Союз, мала на своїй території 42% втрат в народному господарстві, 42% втрат в економічному житті. Це були втрати, яких не бачила територія жодної країни. І саме ви Люди, які пройшли такі важкі бої, такі важкі часи, саме ви стали на другий фронт, на трудовий фронт, відроджувати рідну країну, будувати ті заводи, які були зруйновані, будувати ті потужності, які зникли з обличчя нашої землі, відновлювати врожаї, годувати людей. І саме ви витримали і другий бій – це бій трудовий за відновлення і відродження країни. І думаю, ті темпи, які тоді демонструвала Україна по відновленню свого господарства, вони говорять якраз про можливості і про здатність нашого народу будувати свою країну. І якщо тоді за лічені роки після війни можна було піднімати з руїн країну, то я точно знаю, про що ви думаєте сьогодні. Чому за 18 років незалежності ми не змогли зберегти те, що ми з вами отримали в 91-му році? Чому ми не змогли примножити і розвинути все те, що мала і має Україна? І тому я хочу дати вам відповідь і на це питання. Україна пройшла 18 років своєї незалежності, відновлюючи всі свої інституції, будуючи знову з чистого аркушу всю свою систему життя і державотворення. Це теж нелегкий шлях, але хочу запевнити вас в тому, що команда, яка є в Україні, вона є достойною і сильною. Але, на жаль, не все так добре ще в політиці, як хотілося би бачити. І вірю в те, що шлях, який ми сьогодні маємо на відновлення і відродження країни, так само завершиться успішно, і Україна стане однією з найконкурентніших країн в світі. І ще хочу вам сказати, що сьогодні Україна знову переживає в межах світової фінансової кризи нелегкі дні. Але як прем'єр-міністр я хочу також вас, справжніх героїв України, героїв і тієї великої країни, яка тоді захищала наші кордони, запевнити, що як би важко не було сьогодні, я, так як і ви, в ті важкі буремні часи не буду нікому скаржитися. Я знаю, що і цей іспит, і цей виклик, який сьогодні Україні запропонований світовою кризою, ми з вами витримаємо. Я дуже хотіла, щоб після 2008 року, де ми змогли набрати потужності і сили, я дуже хотіла, щоб в цьому році ми продовжили цю справу і зробили те, що давно-давно вже вам заборгувала держава.
І сьогодні, коли ми рахуємо кожну копійку, ми все одне беремо перед вами не просто зобов'язання, а чітке зобов'язання, що пенсії не затримаються ні на один день, які б кризи не були. Що ми з вами будемо виконувати ті програми, які ми з вами маємо в законах і які ми з вами маємо в рішеннях уряду, які стосуються вашого життя. Я дуже хочу, щоб так було. І те, що сьогодні ми попали в таку фінансову пастку і уповільнили деякі дії, це не значить, що ми десь або забули, або не відчуваємо свого зобов'язання, своєї відповідальності. Я хочу, щоб ви знали, що я, як керівник уряду, бачу один з перших пріоритетів – це захистити ваше життя. Я дуже хотіла би, щоб ви, бачучи свою країну, яку ви захистили і звільнили, за яку ви клали своє життя і здоров'я, щоб ви любувалися цією країною, щоб ви пишалися цією країною, щоб ви насолоджувалися її справжнім надійним поступом. І так воно і буде. Тому що сьогодні ми переживаємо останні роки першого етапу становлення. А далі ми бачимо, як будуються нові заводи. Сьогодні добудовується та Дністровська гідроелектростанція, яка 25 років не будувалася. Сьогодні ми розробляємо ті родовища, які по 20 років були незавершеним виробництвом. В кризу, тоді, коли важко, ми хочемо мати країну з стратегією, а не з тактикою. І хочу, щоб це трошечки гріло вам душу. І знаю, що сьогодні наша команда, яка працює в міністерстві, буде з вами мати постійний контакт, постійне спілкування і в силу наших можливостей всю допомогу, яку ми можемо вам надати. Я хочу ще раз висловити вам величезну повагу, величезну подяку. І хочу побажати, щоб менше боліли ваші бойові рани. Я хочу побажати вам, щоб ваше здоров'я витримувало всі сьогоднішні психологічні перевантаження, які має країна, щоб ваші родини біля вас були щасливими і щоб вони також демонстрували вам, що їх життя, яке ви їм подарували, подарували всім родинам України, складається успішно. Я хочу, щоб ви знали, що ми вас любимо, що ми завжди вас будемо любити і завжди будемо про вас дбати. Святом вас, світлої перемоги, дорогі мої герої!
Дякуємо Прем'єр-міністру України Юлії Тимошенко.